Усім привіт! З вами, як завжди, я Май, ви на каналі My Professional. Ну і сьогодні ми будемо грати в ігру, яка називається. А як вона називається? Я, я не дивився тільки що. Ну, коротше, вона як. Ну, <clears throat> це просто я і моя пам'ять. Ця гра називається Sled Simulator. Сразу кажу. Якщо будете шукати, то Sled Simulator. Так що. Ну, це просто я і моя пам'ять. Що сказати? Я не дивився тільки що. Ну, коротше, вона якось називається. Ну і сьогодні ми будемо в неї грати. І тут треба кататися на санчатах. Я зараз знаходжусь на карті з літом. Ну, на літній карті. Зараз в мене двадцять чотири тисячі грошей. Думаю, ми накопимо десь сорок п'ять тисяч зараз быстренько. Це буде недовго, я думаю. Ну, і купимо собі нову машинку, якщо її так можна назвати, ну і будемо кататися на ній. Тут просто ви собі катаєтесь на таких санчатах. Ну, все для зими, коротше. І взагалі ви катаєтесь на зимній карті, але тут можна взяти карту, ну, літню, і я взяв літню, тому що в мене літо. Не знаю, як у вас, але у мене літо. І зараз ми, ну, приїхали таку дистанцію не дуже велику, всього лиш то навіть тисячі метрів не приїхали. Ну як не приїхали? Приїхали вже. І, до речі, ця дистанція наскільки ти приїхав? Ем, Просто, типа, саму дистанцію. А скільки ти вообще в общем приїхав? Типа, скільки ти за цей заплив приїхав? Наприклад, ось я навіть якщо назад поїду, це типа, скільки я їду і що я проїхав. Е, дистанцію просто вперед тупо. А дистанцію, яку вообще я рухаюсь по якій. Тобто, бачите, я назад рухаюсь і мені її дається. У мене є ось така защита, це кусок якоїсь фанери, якщо це можна так назвати. Ну і в мене вже один відвалився, як ви бачили. Тут є турбовентилятор. О, до речі, я... Мені везе, я все-таки починаю нормально так йти, куди мені треба. Але мені дуже треба турбо, але в мене його нема. Зараз я його весь витратив.
Ем, ну, мені треба сорок з чимось там тисяч, ви самі бачили скільки. І, ну, я вже програв, мені дали півтори тисячі, ну, не мало, ну і не багато. Ось в мене вже прокачана, ось не така, а ну, така ж сама, тільки яка дається там за скільки то, я не знаю за скільки. Ну, просто дається. І в мене... А, до речі, тут, я так зрозумів, ось ця і ось ця, вони ем, завжди однакові, і вони міняються в зависимості від того, що в тебе є. Ось зараз я вам покажу, як у вас буде з самого початку. У вас буде десь ось так. Да, у вас буде просто ось так. Ви на такі досочки будете кататись, і там вообще ви, скоріш всього, дуже мало приїдете, тому що у вас не турбо, не защита. Ось я тільки що вдарився об воздух. Геніально просто. А ось вже хтось, ну, такий, як я, плюс-мінус. Тут, до речі, якщо ви приїдете якусь дистанцію, наприклад, мені треба зараз приїхати, ну, так, щоб в мене вся дистанція, в общем, состава, я, ну, составляла п'ятсот тисяч, то тоді мені дається якась прикольна ось ця лодочка. І ось я сразу же, вона в мене відламалась, і я програв. Мені дали всього лиш триста двадцять вісім. А ось я тільки що катався на, ну, такій не слабеньких. Ну і ви бачили, скільки мені дали, тому що я далеко приїхав. Я не хочу зараз покупляти бустери, тому що я хочу накупити на нову лодку, яка коштуватиме чотири тисячі п'ятсот. У мене три тисячі... Ой, тридцять три тисячі чотириста вісімдесят чимось там, ем, вісімдесят шість. Ну, я думаю, якщо ми багато приїдемо, нам дадуть дуже багато. Мені максимально давали ем, за гру шість тисяч. Моя топ-дистанція ем, двадцять одна тисяча. Це, ну, не знаю. Ті, хто давно грають в цю гру, скажіть, чи це багато чи ні? Бо я сильно не розумію, чи це дуже багато, чи це дуже мало. Ну, судя по тому, що ми відео ще даже до п'яти тисяч даже не доходили, то це дуже мало. Ой, дуже багато.
Тут є якісь коди, які можна, я так зрозумів, получати в Твіттері, який зараз називається якось по-другому, вроді як, і в Ютубі їхньому. Ну, мені леньки зараз шукати це все. Я краще просто буду ось так проходити легенько, нікого не чіпати і побивати рекорди дистанцій. Я думаю, пізніше ми підемо на оригінальну карту зимню, але поки що будемо на літній карті. Вона мені просто... Ну, я в ній тільки-тільки перший раз зайшов для відео, тому що, ну, в мене ж не зима. В мене літо. Чого я маю на зимній карті? Ну, я хоча б зимню карту вивчив. А цю... М-м. Ізучаємо разом з вами. Ну, тут дуже тяжко на гору без бустерів, тому я на цій дистанції. До речі, я зрозумів, що дві тисячі п'ятсот дистанція — це десь одна тисяча. Получається, щоб мені накопити десять тисяч, мені треба, получається, двадцять п'ять тисяч ем, дистанцію. У мене всього лиш дистанція була двадцять одна тисяча топ-дистанції. І то я її вже скільки не набував, бо я скільки не заходив в ігру. Я так думаю, на п'ятдесят відсотків моєї броні защити в мене один кусочок відвалиться. Зараз ми це і провіримо, якщо я зараз втаранюсь. Я впевнений, що я втаранюсь в щось. Якщо я не втаранюсь, це буде просто шок. Ну, я маю в виду втаранюсь так, щоб полетів урон. Ага, не вийде в мене так. Так, мені залишилось ще десять тисяч, да. Ну, я не знаю, чи ми її накопимо за один раз. Думаю, це нереально. Хоч, ну, на відео це вряд ли получится, но подивимось, що сказати. Так. Ми зараз... Ну, до речі, тут така карта, що я вам скажу, прикольненька. І, ну, не кожен починаючий і, створювач зможе зробити. Ну, Ну, вони не починаючі, вони краще, ніж я, працюють, бо вони пишуть скрипти, а я від них мало чого вмію, но вчуся. Я ходжу на програмування, це не реклама, мені не платять за це. Ем, Я ходжу на програмування логіка Roblox. Це не реклама, сразу кажу. Коментатори, не пишіть те, що це реклама, то-то-то-то-то-то-то. Це не реклама. Ну ладно, у нас зараз не про рекламу, а про цю гру. І, до речі, думаю, ми в наступному чи. Ну, думаю, скоро вийде відео, там, де ми будемо робити якісь модельки, легкі модельки, не дуже тяжкі, з всяких ігор. Наприклад, в мене є друзі, які грають в страшилку м, в Roblox. Ну, я не граю. Там, ну, є якісь годинники, це вони мені казали, а вони знають, що я роблю модельки в Roblox. Тому потім в наступному відео якомусь будемо повторяти модельки. Наприклад, хай буде один з цих домів. Попробуємо повторити. Вони не дуже тяжкі по своїй структурі. Я оцінюю як створювач, ну, такий починаючий, але створювач. Ну, подивимось. Буду повторяти всякі модельки, всякі іконки. Ну, чуть-чуть навчу вас робити картинки, ну, такі просто міні-уроки по моїх знаннях. Я теж тут не мастер. І то-то-то-то. Ну, вони, до речі, ну, гру створили добру. До речі, в них дуже гарні іконки. Вони стараються, ну, всі стараються, але я знаю, що є такі ігри, яких вообще просто іконки взяті з тулбоксу. Хто сидить в танкі і не, роз... і не знає, що таке тулбокс, ем, дізнаєтесь зовсім скоро. Ну, на відео моєму, там, де я буду, ну, показувати, що таке Roblox Studio, навіщо він і з чим його їдять. А їдять його знаннями, які, ну, не хочу ні- нікого образити, є не всіх.
Тому я ні на що не намікаю, просто кажу. Ну, тому ну, просто покажу. Ну, я не впевнений, чи тут взято щось з Roblox. До речі, є така гра, там, де ем, взяті іменно модельки з Roblox. То я не знаю точно, чи з Roblox, але є деякі ігри, які точно взяті модельки з... Ну, не прям точно, але є гр- ігри популярні, в яких однакові модельки. І я не знаю, чи це з Roblox, чи ні. Я думаю, ми в якомусь відео, там, де я буду робити модельки, перевіримо це. А поки я з вами говорив, в мене вже тридцять вісім, майже тридцять дев'ять тисяч. А скільки було до цього? Ну, давайте зараз прискоримось. Ну, я сильно і не хочу його тратити, бо в деяких моментах він дуже пригодиться, це прискорення турбо. Тому. А також я ще трохи розкажу про себе. Я і так багато чого про себе розкажу і вже в цьому відео. І я також трохи вчусь робити модельки в блендері. Тому, можливо, я і буду їх потім показувати, як працювати в блендері. І думаю, ще буде багато відео, які не по Roblox. А то в мене по Roblox вже як мінімум два відео і три відео, які не мають ще по тій грі відео. Наприклад, House Flipper, який я знімав, друге відео на моєму каналі було. Я його вже давно не знімав. Недавно вийшло, до речі, відео з Лего. Хто не дивився ще, дивіться. Посилання, якщо що, ну, не посилання, а просто назва. Або шукайте просто в моєму каналі, або подивіться назву і перейдіть. Або скопіюйте ссылку, тому що я, ну, не маю, не можу підтвердити чогось, щоб я міг робити ссылки. І з цього я маю просто ссылки, які треба копіювати. На жаль, вибачайте.
Не від мене зависить. Я думаю, ми в цьому відео стільки вже говорили, говорили, але по грі нічого не говорили майже. Почали з того, як добре вона створена, закінчили на тому, що, що, що я займаюся. О, мене понесло, ура! У мене дистанція зараз буде п'ять тисяч вже. Це як мінімум дві тисячі я зароблю. Ну, тут мені вже нічого не допоможе, максимум покручуся. Хоча, я думаю, якщо я зараз дійду до старта, мене ж знову почне тріпати по всій цій штуці. І знову ще накоплю кучу дистанцій. Купу. Давай, давай, ну, ладно. Ого, вже шість тисяч, майже десять тисяч. Ура, мені дали три тисячі. Так, мені залишилось, ну, три тисячі десь плюс-мінус накопити, і я вже зможу купити собі нову лодочку, якщо її можна так назвати. Чого я не купляв попереднє, бо що мені там купити буквально? Мені до цього треба було зовсім трохи накопити, а тут мені вже, поки я з вами говорив, набив шість тисяч, і тут мені вже нічого не треба майже. Я, до речі, обіцяв піти на оригінальну карту, на класичну. Зараз програю, ну і підемо. Тому що все одно, що робити на одній карті скучно. Ну, в цей момент в мене вже дистанція одна тисяча. Я хочу зараз перевірити, чи правда дають одну тисячу на дві тисячі п'ятсот дистанцій. Ну, чуть-чуть менше треба потратити. Ну, ладно, пішли вже на оригінальну мапу. Sled Simulator називається. Sled Simulator називається ця гра, якщо що. А то я в початку відео не сказав. Тому ця карта мені більш знайома, я вам так скажу. Мені залишилось три тисячі, вже навіть дві. Давайте накопимо швиденько. Цю мапу я знаю дуже добре. Так що Нічого дивного. До речі, я бачу по карті ось такі дирки, бачите, в стіні? І я хочу в них попасти. М, ніяк не можу. На жаль. А я хочу. Тому зараз ми попробуємо в них попасти. Я не знаю, що там знаходиться. Ну, будь ласка, ну дайте мені туди попасти. Я плюс-мінус зрозумів, як це зробити, так, щоб туди попасти наступний раз. Так, і повер... повернемо зараз. Ось так і. Іха. Тільки не попаде обратно на карту, будь ласка. Ну ні, ну я ж просив. Ну добре, зараз. Давай, давай. Ні, все, я пропустив. О, як мені повезло, що я сюди попав. Хотів попасти в одну дирку, попав у другу. Геніально. Ну, що сказати, дистанція вже одна тисяча була тільки що рівно. Давай, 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 поїхали. Ну давай, ну чого ти не їхав? Я хочу зараз піти в ту дирку попасти. Поїхали разом. Зараз я трохи, трохи виправлю. Ні-ні-ні, ні, успокойся. Ну дай мені туди попасти. Так. Будь ласка, ні, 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 ні. І знову я тут. Ти тут, і я тут. О, тут хтось тільки що полетів зі, ско... зі швидкістю не знаю якою. В когось тут сто тридцять дві тисячі монет. Ого, скільки. У мене не стільки. У мене сорок чотири тисячі поки що. Потім в мене буде нуль. Плюс-мінус. Поки я з вами розмовляв, до речі, я ще майже не получав жодного удару майже. Ай.
Ну, я вже закінчив, тому що я вже точно. Ну да, мені вже хватає. І давайте вже купимо ось цю лодочку. Ну, що я вам скажу? Ну, не те, що прям дуже-дуже. Ну, але нормально. Схоже на лодку, в якій на рибалку хтось їде. Тут що, якась рибалка на ній каталась чи як? Ну, ось ми трохи і пограли. Ну, що сказати? Мені гра, ну, сподобалась, ви це зрозуміли. Не знаю, як вам. Ну, я думаю, вам вона теж сподобалась. Ну, напишіть в коментарях, як вам ця гра. Якщо хочете ще цю гру на моєму каналі, пишіть в коментарях. Я знімлю. Мені то що потратити на це? Мені просто зняв, випустив, получив вподобайку, получив коментар. Ну і знову зняв. Схема дуже проста. Давайте зараз попробуємо попасти в ту диру. Я не знаю, чи у нас вийде туди попасти. Ну, я впевнений, що вони там не просто так. Якщо вони там просто так і вони нас приведуть нікуди, то всі старання напрасно. Бо, ну, в цю ми точно вже не попадемо. А ось, ну ні, ну наступну теж ні. Ну чого так? Всього лиш шістсот, сімсот там округлим. Давайте я візьму знову ось цю, на якій ми катались. Вона, до речі, прокачалася разом з тею. Тепер вона така ж сама, як і та, але просто по-другому виглядає. Мені вона якось більше подобається. Ну, проста, просто така лодочка санчата, її можна використовувати. А ось то реально риб... рибацька лодка. Але судя по тому, який в мене вентилятор, це не лодка, це вже катер. Ну, будь ласка, ну дай я туди попаду. М-м.
М, Туди треба притулитися до, с- до стіни, там їхати, але це дуже-дуже тяжко. Тим більше з цим управлінням це просто, як казала моя однокласниця, о Боже. Да, не получиться в мене зараз туди попасти вже, тому ось так. Якщо б можна було піти пішки, я б з радістю пішов би. Але, ну добре вже. Якщо що, в наступному відео ми подивимося, що там було. А зараз ми просто закінчимо відео на такій ноті прекрасній. Ну ладно, з вами був, як завжди, я, Май. Ви були на каналі My Professional. Ну і усім пока!